Привіт, друзі! Ну що, як і обіцяв, я вам трошки розповім про дуже великі зміни в житті моєї родини, да, в моєму житті і житті моєї родини. Майже через 10 років життя в Манітобі ми вирішили змінити місце нашого життя. Ми це вирішили зробити ще, ну, приблизно десь 3 роки тому назад, але ми коливалися, то ми їдемо, то ми не їдемо. Ми розглядали декілька різних варіантів. Ми навіть розглядали Австралію, серйозно розглядали момент імміграції в іншу країну. Австралія, Європа. Але ми відклали Австралію. Ми відклали Австралію тільки по одній причині, тому що ми зрозуміли, що у нас дуже мало шансів туди іммігрувати із-за нашої Марусі. А Маруся наша – це наш, знаєте, це наше дихання, це наше таке серце. Тобто ми приїхали в Манітобу майже 10 років тому назад і залишались весь цей час, тому що Манітоба нам подобалась. От в Манітобі ми себе відчували вдома, знаєте, тобто кожного разу, коли ми їхали з Манітоби, ми поверталися додому, до Манітоби і з відчуттям, що ми приїхали додому. З нами приїхало багато дітей. У мене зі мною тут в Канаді четверо дітей, щоб ви розуміли, да? Тобто у нас є певні зобов'язання перед дітьми. І ми не хотіли нікуди особливо їхати з Манітоби, ну тому що, по-перше, ми там себе відчували вдома, у нас все класно складувалося в Манітобі, у наших дітей все складувалося класно в Манітобі, у дітей там були свої друзі, їм подобалося, вони навчалися. І ми в певний час, ну певні перші, мабуть, років 7, ми взагалі не думали нікуди їхати. Сьогодні хочу вам сразу сказати, я не буду розповідати прям все розгорнуто, так? Я зроблю окреме відео про те, чому ми поїхали, про те, як ми їхали, да? Ну, про повну нашу історію нашої родини тут в Канаді. Сьогодні я вам зроблю такий скетч, де я кратко розповім все, що з нами відбувалося, і надам деяку інформацію про наші плани на майбутнє. Але, друзі, знаєте, що я думаю? Поки я вам буду розповідати, я вам покажу вуличці того містечка, куди ми зараз переїхали. Отож, дивіться, будь ласка, і слухайте далі. Отже, після майже 10 років життя в Манітобі ми звідти поїхали. Як я вже сказав, ми розглядали цю можливість останні 3 роки, тому що у нас змінилися пріоритети. Наші діти, старші діти підросли, позакінчували школи, пішли жити самостійно, і ми вже, ну, у нас вже немає такої прив'язаності, що нам треба, щоб дітвора була в комфорті, знаєте, в знайомих обставинах.
А Маруся, ну що Маруся? Маруся буде з нами до кінця наших днів. Да? Тобто Маруся, вона назавжди з нами, вона ніколи не буде жити окремо. І ми вирішили, що нам треба знайти більш, скажімо так, комфортне місце життя на наступні наші 30 років. Той, хто дивиться мене давно, той знає, що ми собі завжди задаємо питання, як ми хочемо прожити наступні 30 років. І ось ми почали розглядати різні варіанти. Розглядали Австралію, розглядали Європу і розглядали провінції в Канаді. Нам сподобалися тут дві провінції – це Британська Колумбія і це Онтаріо. Чому саме ці дві провінції? Чому не, скажімо, Альберта, куди зараз їде багато людей? Я вам скажу коротко. Альберта просто Калгарі не відповідають всім нашим вимогам, не задовольняють всі наші вимоги до нового місця життя. Да, Калгарі класне місце. Ми бували в Калгарі декілька разів. Перший раз, коли ми потрапили в Калгарі, нам дуже сподобався Калгарі, і ми тоді навіть думали переїхати до Калгарі. І більше того, я знайшов там роботу з класною заробітною платою. Я отримав job offer там. Моя дружина там знайшла роботу. Ми серйозно розглядали цей варіант переїзду в Калгарі. Але тоді ми вирішили не їхати, тому що ми зважили всі за, всі проти, і нам не дуже сподобався цей варіант. Ну і пізніше ми ще декілька разів їздили в Калгарі, і врешті-решт ми зрозуміли, що Калгарі не відповідає все ж таки всім нашим вимогам. Ми залишилися з двома провінціями на вибір – Британська Колумбія і Онтаріо. Чому саме Британська Колумбія і чому саме Онтаріо? Я вам розповім в наступному відео, де я буду подробно все це розповідати. І де я вам розповім про чому саме ці дві провінції стали у нас в пріоритеті. Зараз просто хочу сказати, що наші пріоритети на наступні 30 років в тому, що ми хочемо не просто жити гарно, не просто жити комфортно, ми хочемо іще багато подорожувати. Ми хочемо побачити нові місця і робити це з Манітоби, з Вінніпега для нас важко. У нас Маруся, вона особлива дитинка, і нам важко літати на літаках. Після кожного перельоту Маруся відходить досить важко, досить довго. Тобто для нас є пріоритет, ми більше віддаємо перевагу подорожувати на машині. Тобто в машині вона себе відчуває нормально, ми можемо їхати скільки завгодно, і вона відчуває себе нормально. Ну от, наприклад, за останні ці 3 доби, да, за останній час ми переїжджали, ми проїхали 2,5 тисячі кілометрів в машині. І за ці 2,5 тисячі кілометрів Маруся себе поводила нормально, Маруся Молодець, Маруся класно себе відчуває, тобто немає жодних проблем. Але після перельотів, після літаків нам треба багато часу, щоб вона прийшла в себе. І полетіти кудись на добу, на дві для нас не варіант. А з Манітоби, з Вінніпега, все, що можна було подивитися, куди можна дібратися машиною, ну, скажімо так, в reasonable, да, time, тобто, звісно, що ми не будемо їхати тиждень в одну сторону, тиждень в іншу сторону. Але більш-менш нормальні такі якісь зрозумілі дистанції, все, що можна дістатися, ми вже давно передивилися, ми вже давно побували там, і нам вже, ну, в сотий раз їхати дивитися на одне й те ж озеро або на один той же ліс вже, ну, якось не дуже цікаво. І тому у нас змінилися пріоритети і змінилися у нас напрямки, куди ми хочемо поїхати. Да, ми зараз налаштовані так, що ми поїхали з Манітоби назавжди. Хоча ніколи не кажи назавжди. Да? Все буває в житті. Ми не обірвали всі зв'язки з Манітобою. Просто ми поїхали зараз, ми вирішили, що ми ну, щонайменше годік поживемо тут, куди ми приїхали. До речі, хто зараз дивиться, напишіть, будь ласка, як ви думаєте, що це за місто таке? А я пізніше назову, що це за місто. І приїхали ми сюди, в общем-то, цілеспрямовано, тому що ми тут знайшли роботу. Да, ми віддалено знайшли роботу, моя супруга тут знайшла роботу. Так склалося у нас все вдало, да, і я тут знайшов роботу. І хтось може сказати, ну, вам повезло. До речі, моя супруга тут знайшла роботу, в неї тут заробітна плата набагато вища, ніж у неї була заробітна плата в Вінніпезі. В мене заробітна плата трошки нижча, але також непогано. Тобто все у нас нормально в цьому плані. Тут хтось може знову таки, як вже сказав, сказати, ну, вам повезло, ви знайшли собі роботу віддалено. Але я вам відповім на це тим, що нам повезло саме тому, що ми це робили. Тобто ми цілеспрямовано шукали такі роботи. Ми проходили декілька співбесід, і я і моя дружина. І врешті-решт ми отримали job offer и. І ми отримали job offer и саме там, де ми хотіли їх отримати. Тож, друзі, везіння – це закономерний результат вашої діяльності. Всім, хто діє, всім, хто шукає, завжди везе. І ось ми вже 3 доби знаходимося в цьому місці, і я вам скажу, 3 доби ми в ейфорії. У нас радіє глаз, нам все тут подобається. Ми просто, ну, ми зараз відпочиваємо після переїзду, ми до роботи приступаємо трошки пізніше.
А поки що ми насолоджуємося тим, що ми тут бачимо. А знаходимося ми, друзі, зараз в Британській Колумбії, в місті Річмонд. Так, це місто дуже близько до Ванкувера. Сьогодні ми поїдемо погуляти по Ванкуверу, подивимося. Погода у нас сьогодні, самі бачите, яка, але це не мінус 14, да, після нашої зими, яка, до речі, була одною з причин, чому ми вирішили поїхати з Манітоби також. Да? Тобто дощ нас поки що не лякає. Да, друзі, ми приїхали в Річмонд, сподіваємося тут прожити певний час, але ми налаштовані на те, що якщо нам тут щось не сподобається, то ми можемо поїхати і далі, да, кудись в інше місце, в іншу провінцію і навіть в іншу країну. Тож, друзі, як я вже сказав, більш детальніше я вам розповім про наш переїзд пізніше в одному з наступних відео. Я хочу зробити класне, красиве відео з розповіддю, як все це у нас відбувалося, поділитися з вами цією інформацією. А сьогодні я хочу вам подякувати. Я хочу вам щиро подякувати за те, що ви залишаєтесь з каналом. Я хочу вам щиро подякувати за вашу підтримочку, за ваші підписочки, за ваші вподобаєчки, за ваші коментарі. Це дуже-дуже важливо. Це надихає мене продовжувати вести цей канал, ділитися з вами корисною інформацією. Тож, будь ласочка, не забувайте підтримувати україномовний контент. Від вас підписочка, вподобаєчка, коментар. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!